Знову отримали ось ці варіанти світодіодних LED-балок, лінзовані, які мають два режими: ближнє та дальнє світло. В наявності вони в нас є в різній довжині. Є в нас від 16 см до найбільший варіант. Якщо я не помиляюсь, він має 122 см. Ось цей варіант, це у нас 288 Вт, це найдовший варіант. Ну, кількість у нас, як ви бачите, є достатньо їх. Ось це все вони, там світодіодні ці LED-балки різної довжини. Цей варіант іде у нас потужність 252 Вт, довжина її 115 см, вона має два режими: ближнє та дальнє світло. Ось так виглядають проводки для підключення. Чорний — це мінус, жовтий — це плюс на ближній, червоний — це плюс на дальній. До речі, балка дуже крута тим, що вона має два варіанти кріплення. Ви можете закріпити її хоч на кріплення, яке ставиться збоку, а хоч можна закріпити на заднє кріплення. Обидва варіанти вони йдуть в комплекті. Заднє кріплення ось так вони ставляться на ці гаєчки, на різній довжині балки, де вам зручно, ви можете закріпити ось на такі кріплення даний варіант балки. Хороша якість, кому цікавий варіант, звертайтесь, або якщо вам потрібно менший варіант балки, пишіть, яка саме довжина, покажу, як будуть виглядати.